Відстежуєш, що тебе щось дратує в інших людях? Дратівливість – це показник замкненої енергії. Я, Олена Цісар, практикуючий психолог, психосистемолог, допоможу тобі розібратися з цією темою. Чому в тебе є замкнена енергія і як зробити так, щоб вона рухалася активно через тебе і гармонійно? Якщо ти не направляєш фокус уваги на себе, а на оточуючих, то, звичайно, ти будеш зчитувати їхні якості, як плюси, так і мінуси. Якщо зчитуються мінуси, з'являється дратівливість. Які це мінуси можуть бути? Перше, це мінус, який говорить тобі про те, що ти повинен щось у собі розтворити, якусь негативну установку або якість, і тобі ця людина підсвічує. А друге, це те, що ти хочеш бути в чомусь схожий на цю людину, але не можеш собі в цьому ще признатися. Це якби такий несвідомий момент. Головне в цій ситуації визначитися з усвідомленням цих причин, зрозуміти, що це все пов'язано лише з твоїм внутрішнім світом, і ти можеш ним керувати, якщо готовий себе пропрацювати в цій темі. Приходь, якщо потрібна допомога, будемо разом через тренінг «Я у світі, світ в мені» досягати тих цілей, які потрібні для рівноважного стану.